дев'ятнадцяте червня. Стрибок із парашутом. Страх Господній веде до життя, і хто його має, той ситим ночує, і зло не досягне його. Приповісті, дев'ятнадцятий розділ, вірш двадцять третій. Мій сусід, що живе на першому поверсі, багато років працював інструктором зі стрибків з парашутом. На його рахунку більше п'ятисот стрибків. Він поділився зі мною думками та подіями, які передують найпершому в житті стрибку. Уявімо собі, що тобі подарували друзі подарунок – стрибок з парашутом. Я спробую описати все, що ти міг би пережити перед стрибком і під час польоту, ніч перед подією. Ти лежиш у своєму ліжку та щоразу здригаєшся від жаху. Тебе постійно тривожить думка, що тобі доведеться вискочити з літака. І ти не можеш зрозуміти, навіщо взагалі ти погодився на таке. Ти всю ніч пролежав у своєму ліжку без сну, в надії на те, що ще можна відмовитись. І ось ти з батьками та друзями приїхав на місце. У тебе починає скручувати живіт. Але досвідчений інструктор проводить спочатку інструктаж із безпеки. Раптом він говорить: якщо раптом не відкриється парашут, то... І ти так думаєш, так, стоп, що це означає? Оскільки це твій перший стрибок, то тебе прив'язують до людини, яка буде йти за тобою і буде тебе виштовхувати. Ось ти в літаку піднімаєшся все вище і вище, уже на висоті чотири кілометри. Потім ти помічаєш лампочки, червону, за нею жовту і зелену. Зараз світиться червона, і ти розумієш, що рано чи пізно спалахне зелена. Але ти не уявляєш, що далі відбудеться. Спалахує жовта лампочка, після неї зелена, хтось відкриває двері літака. І ти починаєш розуміти, що ти жодного разу не літав у літаку з відкритими дверима. Це просто якийсь жах. Ти починаєш рухатися до виходу й усвідомлюєш, що потрібно було сідати в самому кінці, щоб не бути першим. Люди починають вистрибувати з літака. Ти теж рухаєшся до відчинених дверей. Інструктор підводить тебе настільки близько до виходу, що пальці на ногах знаходяться на самому краю. Ти переводиш свій погляд униз. А чи часто ти переживав такого роду страх?